На диво легко отримує передачу. Ін'єста, одразу два футболісти вриваються в штрафний майданчик. Передача, м'яч у сітці воріт. Каталонці забивають перший гол. Хаві! Десята хвилина, один нуль.
Що ж, насправді дуже класна комбінація, і Хаві опиняється сам на сам. Що ж, провал, великий провал для команди гостей.
Та я вперше бачу таку розгублену оборону Real в цьому сезоні. Це команда, яка не менше пропускає, якщо не помиляюсь, взагалі за весь чемпіонат. І е, ось так розгублено, незлагоджено і фактично, наче в перший раз виходять між собою грати Карвальо, Пепе, Рамос і Марсело. Зверніть увагу ще раз на цю атаку. Яка передача? Ніякого положення поза грою, звісно, що немає. Карвальо затримався. Ну і Хаві зумів підібрати цей м'яч.
Ну і шансів у Марсело теж не було наздогнати.
Ін'єста. Звісно, що це Ін'єста, це його передача. Ну і як тут Хаві все ж таки розібрався. М'яч підскочив вверх, Марсело не встигає за цим підкатом. І один нуль Barcelona виграє, і це дуже швидкий гол. Так швидко Барса давно.